Юрка.
Ну, що ти казав?
А там звук є?
Да. Все є.
А це для кого?
Це оперативна зйомка. Хто в таксистів гроші вибиває?
За державу бідну.
Звісно. Ну добре, не буду тебе багато мучити.
А що ти спеціально це хто хоче проекти робити чи що?
А так, знаєш, це я так для того, щоб колись як поїду в далекі краї, так знаєш, там снігу немає, покажу
Повне молодість. І це. Тут мало разів сьогодні сніг пішов.
місним аборигенам, скільки буває.
А там вони. А в Африці був сніг.
Да? Ну, це добре.
О, <laughs> ну. Я теж був маленький. Та взагалі ти не пам'ятаю. Тут був тут було. Ми з рогатками ходили. В храмі.
Отут на місці автостанції?
От, да, от тут був, гарно було духнути. Це.
Нічого собі.
Ми з рогаткою стріляли в рубів тут.
Це коли було, якісь років 30 назад?
Може і більше.
Може і більше. Ну, значить, я не пам'ятаю.
Ну, ти маленький був. Зуб зламався чуть. Ти що? <laughs> І вправду, я ж забувся. Ну ладно. Але ти приїдеш ще?
Да, конечно.
Бачиш, яка гарна, зніми її трохи.
<laughs>
А зуби будуть не ті, а ти не черкнув?
Цвітна, цвітна.
Зуби ще. От ти.
Та ти самий главний, мій хірург.
Я лікар. Моя територія.
<laughs> Добре, все, пока.
Я знаю, ти. Ти куди їдеш, скажеш?